Сьогодні 4 травня. Яготин. Кубок Яготина. Угловий подає Теплівка. Проти команди Нова Згуровка. Ух, пробивний. Ушов. Вкотре Теплівка атакує команда. Ой, намічається і намітилось. 7-1. 7-1, 20 хвилин до закінчення другого тайму. Теплівка проти команди Нової. 7-1. Штрафний удар. Команда Згурівки. Подачка. Винос на угловий. На угловий. Зараз буде подача углового. Що там біля воріт буде робитися? Оно про штангочку. Штангочка не зачепила м'яча. Чи наоборот, друзі, наоборот, м'яч штангу. Спроба Теплівочки добавить натхнення гольове. Дуже чудова команда. Вона трошки із Полтавщини, крайня границя. Участвують у Яготинському чемпіонаті і в кубках. Команда Теплівки. Молодці. Потенціал хороший. Можуть помішати любій команді. І треба з нею рахуватись, друзі. Котре смикається. А, обидві команди. Чудово. Чудово. Але рахунок 7-1. Але потрібно догравати хвилин 10. А потім будемо дивитися. Ой, флажок зафлажкував. Після цієї гри буде грати команда Яготин. Ох, пеналька може бути десь там приблизно. Приблизно свисточок от свисни. Пішов, пішов журить. А що там нажурить? Жовта зарахована, друзі. Зарахована. Буде пеналечка. Буде пеналечка. Зразу свисточок. І І должно щось улітати. О, або одлетіть, або залетіть. М'ячик, воно, ворота є. У воротах іграчок. Давай свисти в ротину. Ні, одмірює. Одміряв суддя. І дивимося на взяття. Ні! Не взяття, воротничок. От тобі чудово. А можна трошки б сократить. Сократить те, що не сокращається, друзі. Чергова атака. Ох, крики воротника. Але не налякують. А Теплівка вже буде в штурмі. О, що? Ой, летить. Летить штурмовичок. І. Ой, приближається до воріт. Ой, дріблінг. В никуди. Теплівка в атаці. І вдарчик. І трошки мимо. Ударчик і трохи мимо. Мрія отквитати хоч один ще, але мрія нездійсненна. А мрія тільки на полі. Після цієї гри буде друга гра Кубку Яготина. Гратиме команда Яготин і команда Рятівник. Хороші команди обоє претендують на кубки. А він тільки один, друзі. Мабуть. Так що подивимося і їхню гру. Трошки запишемо. Оно-но. Оно-но. Оно. Один на один. Воротничок трошки. О, хапунець! Хапунець отхватний не получився, друзі. Восьмий. Прильот восьмий. Чудово. По своєму пішов. Пішов, зразу нароблять. Нароблять, не наробили. А могли б начудить. Але воротар не дав, друзі. І знов. І знов те саме начудження. Ай! Ай, вищолкою дощолкнули. 9-1. 9-1. Теплівка добавила рахунок проти мрії нездійсненної.
Подача углового, Теплівка, подачка. Винос. Винос. А занос? А занос ні. Не вдається, повторний занос теж. Черговий угловий. Хороший. Хороший і височенький. Височенький. Пройшов. 20 метрів до воріт. Мрія. Вкотре мріє забити на остаток. Ні. Полетіло. Полетіло за ворітьми. Теплівка в атаці. Що там? Шокнуть чи ні? Щось там. Ой! А коли ж буде? Ні. Прекратили. Ой, свисточок. Там ривочок хороший. Хороший. І хороший. Кидочок откидний в ворота. Другий. Другий. Отквитала Мрія. Молодці. 9-2. 9-2. Кубок Яготина визначив у цій грі переможця. Теплівка виграла 9-2, друзі, проти Мрії з Гурівки. Будемо дивитися другу чудову гру. Яготин і Рятівник. До зустрічі.